Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо пилочку Маккулош В33PS. Значить, причина в цій бензокосі. Був зношений циліндр, пила не працювала добре, гуляло. Гуляли скидування обертів, пила жила своїм життям, перепрошую, коса. Дивіться, бачите, який тому є свідок поршень. Бачите, як гази проривались, таке конкретно. Хтось скаже поміняти кільця. Ні, друзі, кільця ми тут не міняти не будемо, бо тому що тут є вже яйце в циліндрі, вже тут зношено конкретно так. Отаке от, як бачимо. Значить, підходить сюди поршнева від 36-ї коси звичайної, сальники від 36-ї коси. Все поміняв, все зробив. Прокладка. Все як має бути була. Коса, дивлюся, не скидає оберти добре. Не скидає чому? Ну, зразу таке складається враження, що підсос повітря йде. Ну, таке, по карбюратору все прекрасно, все зробив. Ну, трошки були там нюанси, усунув, все чітко. От. Сальники колінвала поміняв. Там ті ще могли бути, але поставили нові, нехай там. Отаке. Скидує погано оберти. Відкручую свічку, друзі. Недохід до ВМТ десь в районі 3 мм. Значить, продувочні перепускні вікна, все, впуск-випуск грає роль, от від чого бачите. Вже не то і вже погано скидає. Працює, заводиться, якось там регулюється, але все рівно фази трошки поміняні. Тобто перескочив ланцюг на ГРМ або ремінь, та? Ну, хто <laughs> знає, то я так жартую, звичайно, але фактично знаєте, що відбувається з машиною, коли такі речі є. Коли фази міняються в пуску-випуску. Прокладку викидаю, прокладка мала 1,5 мм, друзі. Викинув прокладку звідси, ну, тобто звідти. Посадив на герметик, поршень сів на 1,5 мм, тобто циліндр, і поршень пішов догори. Нічого ніде не б'є, запустив, бо я тільки що запускав вже. Отаке от. Пила чітко набирає, пила чітко скидує. Так що, друзі, дуже в тому все класно і добре. Я тішуся, добилися гарного результату. Скажімо так, що я би такою косою косив вже. Тому що вона мені нормально працює. Знаєте, можна так, можливо, є такі майстри, а, працює десь там трошки, та там він не розуміється, хай буде, так має типу скидувати, так? Але це є недобре. І не буде нормальної роботи в цієї коси, там і заводки будуть гірші, і різне, і тому подібне. Все, що має відношення до праці цього двигуна, буде відбуватись негативно. Отаке. І тепер я буду спокійний і все працює. Так що отаке, друзі. Ну, думаю, що там вам показувати, як вона працює. Думаю, ви вже море відео бачили, так що нормально знаєте, як скидує, як набирає. Так що факт той, отака модель, це є трімер, бачите. На одну ручку має ручку таку газу отут. Ручка тут, яка тримається.
Акуратний 36 кубиків, бжикалка така на дачу, можна травичку стригти. Ну, не більше. Отаке от. Так, щоб вона слабенька є. В загальному така ситуація, знову ж таки, бачите, стикнулася з такою проблемкою невеличкою, яка вирішилася на майбутнє і для себе запам'ятайте. От. Тому, скажімо так, ВМТ десь в поршню мав би бути в районі, ну, максимум 1,5 мм недохода. Отаке от. Я так собі думаю, ну фактично десь було 3 мм, і воно зробило погоду в негативній роботі двигуна. Отаке от. Коли то все посадив, компресія ще піднялась, степінь стиску зріс, і фази помінялися в нормальну сторону. Тобто, коли двигун адекватно набирає чітко оберти і чітко скидує, нема що там у-у-у-у-у помаленьку, знаєте, якби як підгріта коса, чи перегріта вже взагалі трупен. От. І все, або десь підсос повітря отак буде також скидувати. А тут все чітко, все гарно. І тому, як говориться, спокійною душою можна людині інструмент віддати, і людина буде працювати належним чином, робити свою роботу, буде ця коса. Так що отаке. Добре, друзі, отаке маленьке, коротеньке відео, тому трохи роботи, я не маю дуже часу знімати, вибачайте. Буду виключно знімати якісь цікаві моменти, з якими можна стикнутися і, напевно, будуть якісь проблеми в тому. Тому ще одна така проблемка вирішена, думаю, що я пояснив добре. Знову ж таки, наголошую, нема сенсу зараз її там запускати, показувати роботу, бо судячи по тому, коли хто мене дивиться, то знає і ці всі роботи, і як воно все є, результати. Ну, буде більше трошки часу, будемо запускати, будемо робити. Ну, зараз трошки не дуже отак, от, так що треба тут то все поробити, бо люди хочуть косити, трава росте. Так що такі справи, добре? Тоді до нових зустрічей і всім па-па, всього найкращого, друзі. А з вами був Мотогараж Андрія і бензокоса Маккулош. Причина, так би мовити, цього відео, цієї поломки, ну, заміна поршневої, звичайно, і коректування правильних фаз, тобто, як має бути, циліндр пішов гарно на корпус, тому що, ще раз таке наголошую, циліндр не є рідний, але він сюди стає як по карбюратору перехідна пластина, оця плита, що йде між карбюратором, і так само і вихлопна стає, все гарно, все чітко, тобто має отакий впуск, бачите, ось, і отакий от випуск є. Ідентично все штангелем заміряв. То, що він тут не квадратний, він кругленький, якщо зверху подивитись, дивіться. Зараз показую. О, бачите? От маєте різницю між цими. Все, добре, не буду затримувати часу вашого і свого. Все, будьте здорові, всім па-па, бо зараз чоловік приїде, треба віддати людині інструмент, бо хоче ще сьогодні їхати косити. Все, хай там обкатує трошки і легенько, а тоді вже коси. Всього доброго вам, всім па-па. Значить, лиєте не менше 40 мг масла, і буде все добре. Ну все, на тому закінчуємо тепер. Па-па.